По Зафірці давайте розповім, що по Зафірці, яка комплектація, рік, пробіг і все таке решта, і ціна, звичайно. тринадцятий рік, один і сім дизель, самий класний, дев'яносто два кіловати. Автомобіль має непогану комплектацію, як для Зафіри. Це туманки, структурні диски, добра літня гума на автомобілі. В нього чотири електросклопідйомники, що дуже рідко в Зафіри буває. Шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, круїз-контроль і клімат-контроль. З таких цікавих опцій ще є підлокітник. Механіка, звичайно, що на шість передач. Автомобіль не хімчищений, до речі, ми його тільки пополірували і зробили комплекс, помили, почистили. Більше ніяких інвестицій сюди не потрібно. Дуже гарний стан, є коврик в багажнику, є, звичайно, що сім місць. Автомобіль має шторку, має однозначно має мати піну і компресор, так як тут немає запасочки під днищем. Багато хто запитує завжди за запаску в Україні в зв'язку з тим, що у нас дороги погані. Друзі, можна поставити. Якщо ви хочете, можна її доукомплектувати запаскою. Знак аварійної зупинки. Потрібно покласти аптечку, десь знайдемо. Звичайно, що є ще цей подвійний коврик присутній так само. Автомобіль дизельний і має дуже класний пробіг. Зараз покажу вам який. сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Це оригінальний її пробіг. Я також продемонструю вам обов'язково ВІН-код, для того, щоб ви могли пробити по базі. Так, отут буде видно ВІН-код. Да, дуже прекрасно видно. Можете пробивати по базі офіційного дилера. Є сервісна книжка, є два ключі з автомобілем. Е, нюансики також покажемо, які по ньому присутні. По фарбі давайте пройдемось. Ціна вісім тисяч вісімсот доларів цієї Зафіри. Е, наскільки я пам'ятаю, в оригінальному повністю окрасі. Жоден елемент автомобіля не фарбувався. Зараз швиденько таку пройду. Гарна по днищу. Я думаю, що ви побачили в районі запаски, яка швейцарська машина по днищу. Ну, по-моєму, що нічого не фарбовано. Оригінальний повний окрас. Так, не фарбований кузов. Е, немає рижманів ніде. Машинка чистий тринадцятий рік. Я вже, надіюсь, всім пояснив, що таке чистий рік, що таке грязний рік. Е, розмитнена, зараз покажу вам. Розмитнена по факту навіть дві тисячі чотирнадцятий рік тут є, що модель, бачите, тринадцятий рік вона стане на реєстраційний облік, чотирнадцятий рік виготовлення автомобіля. одинадцятий місяць тринадцятого року, дев'яносто два кіловати, ще раз дубляж ВІН-коду, автомобіль вже з сертифікатом, готовий до, до реєстрації. Є ще така попільничка прикольна, оригінальна, цікавенька.
Тут у нас ще якісь документи, не знаю, що це за документи. Так, сервіс. Давайте покажу вам. Так. Крайній сервіс, двадцять четвертий рік, десятий місяць, сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Це була заміна оливи і все решта. Тобто ще, в принципі, дві тисячі три можна не змінювати оливу. Гарна сервісна історія, як бачите. Санремінь замінювався на сто п'яти тисячах останній раз. Тобто є вся історія, це її сервісна книжка, фактично одне С Т О, яке обслуговувало постійно цей автомобіль за кордоном, є код на магнітолу, чомусь дуже часто його запитують саме по зафірах. Так, що маємо, друзі? По е, косячках. Давайте пройдусь по косячках. Значить, що ми будемо сюди докупляти? Е, структурні ковпачки або пофарбуємо. Є тут е, така притертість бампера. Ми його не фарбували, друзі. Ну, це, е, якби вона непомітна, коли машина припиляється, його непомітно. Але так, в загальному показую всі моменти, щоб ви потім не казали, що щось не бачили. Тут є пару нюансів, бачите, такі подряпинки незначні. Тут пару подряпинок незначних на вантажному проємі. Тут мікроподряпинка незначна. Та й, в принципі, не можу більше сказати, що я щось бачу десь тут з косяків таких яскравих. А, і отут, бачите, теж така незначна притертість на самому бампері. Семимісна, непогані комплектації. Водійський коврик ми поправимо, зробимо його гарним. Так, під капотом один і сім, дев'яносто два кіловати. Я би сказав, що тут ідеальний стан під капотом. Все гарненьке, сухеньке, антифриз, бачите, який чистенький, оригінальний бачок. Болти не крутилися по автомобілю. Мені здається, що це дуже класний стан в цій зафірі. Якщо вона вам цікава, вісім вісімсот ціна, це чистий тринадцятий рік автомобіля. То опрацювань тут залишилось мінімум, забирати можете хоч завтра. В принципі, приїхали, забрали, сертифікат готовий, договір зробили і ви поїхали на своїй машині. Ковпачки ми легенько пофарбуємо, щоб вони були на щось похожі. Тут по днищу, ну от покажу вам стан. Оце такий стан швейцарських автомобілів. Так він виглядає. Бачите? Ну, вихлопна, відповідно, не, не як прямо нова, але можна відмити, зробити детейлінг, якщо хтось хоче займатися такими процедурами.
Так, по дисках. Диски, в принципі, мають невелику вироботку. Передні колодки бажано би було б замінити. Для тих, хто хоче взяти і щоб все зробили під ключ, друзі, ну, колодки через тисяч п'ять потрібно міняти. Можемо зробити заміну ГРМ, колодок, можемо зробити все під ключ. Все, що вам потрібно, звичайно, будь-які процедури, доставка в будь-який регіон України, також автовикуп вашого автомобіля, присутній обмін на ваш автомобіль. Приїжджайте, місто Рівне, Млинівська три А, автомобіль доступний, бронювання, ціна поки що без торгу. Або, в принципі, якщо ми не будемо там купачки фарбувати, то все ви пофарбуєте це самі, чи може маєте легкосплавні диски на неї, то можемо якихось е, в межах адекватності якийсь, якийсь торг незначний зробити. Не фарбована, тринадцятий рік, один і сім дизель з мінімальним пробігом сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Такого ви не знайдете, я думаю, точно ніде. В нас найкращий пробіг, я думаю, на цю машину. Я думаю, що якщо забити один і сім дизель в інтернеті такого свіжого року, і ціна класна на неї, і пробіг мінімальний, як для дизельної зафірки. Цікаво, наберіть по телефону.